Кожен, хто хоч раз працював на землі, знає: не все в городі залежить від погоди чи добрив. Є ще один, менш помітний, але надзвичайно важливий чинник – сусідство рослин. Те, хто поруч із ким росте, може або допомогти культурі розвинутися, або, навпаки, виснажити її. У природі нічого не буває випадково. Трава на лузі, дерева в лісі – усе росте там, де йому найкраще. Людина ж, облаштовуючи свій город, часто не замислюється, що навіть кілька сантиметрів між грядками можуть змінити результат усього сезону. Багато господарів дивуються, чому на одному й тому ж ґрунті помідори дають рясні грона, а на сусідній ділянці кволі і хворобливі. Відповідь проста – сусіди. Наприклад, поруч із помідорами не варто садити огірки, вони конкурують за вологу. Та й мікроклімат у них різний. А ось базилік, навпаки, робить для помідорів справжню послугу, відганяє шкідників і навіть покращує смак плодів. Так само й морква з цибулею. Ці дві культури наче створені одна для одної, запах однієї відлякує мух іншої, і обидві почуваються значно краще. Секрет у тому, що рослини мають свої симпатії і антипатії. Це можна порівняти з людськими стосунками. Деякі добре товаришують і підтримують одна одну, інші постійно сваряться. Наприклад, квасоля не любить цибулю, а капуста – полуницю. Але якщо правильно підібрати комбінації, можна створити справжній живий організм, де все працює на користь одне одному. І тоді земля не виснажується, урожай міцніє, а господар має менше клопоту з добривами та обробками. Ця тема важлива, бо сьогодні все більше людей прагнуть вести господарство природним шляхом, без хімії, без зайвого втручання. Земля сама знає, як збалансувати сили, потрібно лише трохи їй допомогти. Правильне сусідство культур – це є найпростіший, найдешевший і наймудріший спосіб зробити город здоровим. Такий підхід дозволяє не лише отримати багатший урожай, а й зберегти родючість ґрунту на роки вперед. Досвідчені городники часто кажуть: посади правильно, і половину справи зроблено. І справді, якщо продумати схему посадки, можна уникнути багатьох проблем. Менше бур'янів, менше шкідників, кращий смак овочів. Усе тому, що в природі діє взаємопідтримка. Одні рослини виділяють речовини, які зміцнюють сусідів, інші відлякують комах, треті затінюють, щоб земля не пересихала. Наприклад, висока кукурудза може слугувати парасолькою для квасолі, а та, у свою чергу, збагачує ґрунт азотом, який потрібен кукурудзі. Ще наші прадіди знали про силу сусідства. Вони не мали сучасних таблиць сумісності культур, але спостерігали роками. Так, наприклад, у багатьох селах завжди садили поруч огірки й кріп, бо кріп приваблює бджіл, а отже, краще запилення є більше зав'язей. А поряд із картоплею часто сіяли квасолю або настурцію, щоб не нападала колорадська жука. І хоч тоді це пояснювали просто, так діди робили. Тепер наука підтверджує: у цьому є цілком природна логіка. Тож кожному господарю варто замислитися, як живе його город. Чи не стоїть якась культура в самотині, чи не тисне її сильніший сусід? Земля – живий організм, і вона краще плодоносить там, де між її мешканцями панує злагода. Якщо придивитися уважно, можна побачити, що навіть колір листя, запах або форма рослини можуть підказати, де їй буде добре. Так, ароматні трави люблять сонце і сухість, а листові овочі – тінь і вологу. Якщо їх правильно розташувати, кожен займе своє місце, як у добрій господі, де кожен знає, за що відповідає. Отже, тема сусідства в городі не дрібниця і не вигадка старих бабусь, а справжня наука, яку можна і треба вивчати. Це знання повертає нас до природи, вчить слухати землю, розуміти її потреби, бо саме вона – наш головний союзник. А хто вміє з нею домовитись, той і без зайвих затрат матиме здорові, сильні рослини та повні комори врожаю. Щоб город родив якнайкраще, потрібно не лише правильно поливати та підживлювати рослини, а й знати, хто з ким може дружити. Усе живе на землі взаємодіє між собою, так і культури впливають одна на одну через запах, коріння, навіть через тінь чи випаровування. У цьому й полягає мистецтво правильної посадки – зробити так, щоб кожна рослина отримувала підтримку від сусіда, а не боротьбу за виживання. Це, по суті, природне землеробство, коли не людина насильно керує городом, а лише допомагає природі працювати гармонійно. Найперше правило – не садіть поруч рослини однієї родини. Наприклад, помідори, перець, баклажани та картопля належать до пасльонових. Якщо вони ростуть поруч, то швидко поширюють хвороби одна на одну – фітофтору, гниль, віруси. До того ж вони виснажують землю однаково, витягаючи з ґрунту ті самі речовини. Тому якщо хочете мати сильні кущі, чергуйте родини. Після картоплі садіть бобові, після капусти – моркву чи цибулю, а після огірків зелень або часник. Друге правило: садіть рослини, які допомагають одна одній рости. Є такі пари, що ніби створені природою для спільного життя. Наприклад, цибуля і морква – класична дружба. Морквяна муха не переносить запах цибулі, а цибулеву муху відлякує запах моркви. Разом вони стоять на сторожі одна одної, не даючи шкідникам шансів. А ось базилік поруч із помідорами – це ще одна чудова пара. Базилік відганяє білокрилку, а його аромат ніби підсилює смак помідорів, роблячи їх солодшими. Третє правило: використовуйте високі культури як природний захист. Наприклад, кукурудза може стати опорою для квасолі, а одночасно створює тінь для гарбузів чи кабачків. Так ви економите місце і створюєте мікроклімат, ґрунт не пересихає, бур'яни ростуть менше, а квасоля ще й збагачує землю азотом. Це той випадок, коли одна грядка працює як ціла система. Так само соняшник може слугувати вітрозахистом для більш ніжних культур, наприклад, перцю чи томатів. Але не варто садити його занадто близько, він забирає багато вологи. Є й рослини-захисники, які допомагають не лише собі, а й усім довкола. Настурція, календула, чорнобривці – це не просто прикраса городу. Їхні аромати відганяють тлю, нематоду, колорадського жука. Посійте їх між грядками і помітите, що шкідників стане менше. До того ж, після цих квітів земля стає пухкішою і здоровішою. Ще один помічник – часник. Він не любить бур'янів поруч і пригнічує грибкові хвороби. Якщо висадити його біля полуниці чи огірків, урожай буде чистішим, а рослини міцнішими. Не менш важливе – правильне розміщення культур по висоті та світлу. Наприклад, поруч можна посадити щось високе і щось низьке. Кукурудза або соняшник створять тінь для вологи і прохолоди, а під ними можна посадити шпинат або салат. Такі культури люблять напівтінь і швидко ростуть, поки великі сусіди ще не затіняють повністю. Такий підхід дозволяє зібрати два врожаї з однієї ділянки. Удень ґрунт не перегрівається, волога не випаровується, а коріння дихає краще. Ще одна порада – поєднуйте овочі з травами. Кріп, петрушка, м'ята, чебрець, шавлія – всі вони мають сильний аромат, який відлякує комах, а також приваблює корисних запилювачів. Кріп біля огірків чи капусти, м'ята біля гороху, чебрець поруч із капустою – це не лише практично, а й естетично. До того ж аромати змішуються, роблячи повітря біля грядок свіжим і чистим.
Недарма старі господині казали: «Джао, де пахне м'ятою, там не буде гусені». Але потрібно знати й ворожі поєднання, яких варто уникати. Наприклад, капуста не терпить полуницю через різні потреби в ґрунті. Огірки не люблять картоплю, бо їхні кореневі системи конкурують. Помідори не варто садити поруч із горохом чи квасолею. Вони пригнічують одне одного. А ось петрушка, навпаки, ворог моркви. Їхні корені виділяють речовини, що гальмують ріст сусіда. Знати такі дрібниці значить уникнути багатьох неприємностей і не дивуватись, чому щось не родить. Корисно також чергувати культури не лише на грядці, а й по сезонах. Весною швидкорослі, як редиска чи салат, потім основні, як помідори або капуста, а восени сидерати, гірчиця, люцерна, фацелія. Вони очищують землю, збагачують її азотом і готують до наступного року. Якщо це робити системно, земля не виснажиться навіть без добрив. Це як дати їй відпочити і відновитися після роботи. Правильне сусідство культур – це не просто набір правил, це мудрість, що приходить із досвідом. Варто придивитися, як поводяться рослини на вашому городі. Якщо десь листя жовтіє чи росте повільніше, можливо, сусід забирає забагато поживних речовин або створює тінь. А коли грядка весела, багато зелені, аромату, квітів, бджоли літають, значить, ви знайшли ту гармонію, яку створює природа сама. Отож, правильне поєднання культур – це не чарівна формула, а здоровий глузд і спостережливість. Якщо уважно поставитись до того, хто поруч і з ким росте, город почне працювати сам, без надмірного поливу, без зайвих добрив, без хімії. І тоді кожен клаптик землі віддячить сторицею, бо там, де панує злагода, завжди є урожай, мир і сила. У селі здавна знали: земля любить розумного господаря, а не ледачого. Наші діди не мали книжок про агрономію, зате мали спостережливе око і добру пам'ять. Вони помічали, що коли посадити цибулю поруч із морквою, обидві ростуть бадьоріше, без черв'яків. Казали: цибуля моркву від мухи боронить, а морква цибулі духом допомагає. І так справді було. У багатьох старих господарствах такі поєднання стали традицією не через моду, а через досвід, переданий від покоління до покоління. Була в одному селі жінка, Марфа Іванівна, знана городниця. Її грядки завжди були чисті, зелені й повні врожаю. Люди питали: «Що ти, Марфо, туди сиплеш?» А вона сміялась: «Я нічого не сиплю, я просто дружбу між рослинами бережу». Вона садила кріп серед огірків, настурцію між картоплею, чорнобривці біля капусти. Каже: Щоб город жив, треба, щоб на ньому все дихало разом. Її приклад показував, що добрі сусіди на грядці – це як добрі люди в селі. Один допоможе іншому, і всім буде легше. Коли придивитися до старих городів, можна побачити закономірність. Скрізь між грядками росли квіти: календула, чорнобривці, ромашка. Вони не лише радували око, а й лікували землю. Усе це робилося не для краси, а з користю. Календула вбирає шкідливі речовини, очищає ґрунт, а її запах не дає тлі розмножуватись. Чорнобривці проганяють нематод, тих невидимих черв'ячків, що нищать коріння овочів. А ромашка і деревій зміцнюють землю, як трави для здоров'я людини. Так наші бабусі підтримували природну силу землі, без отих хімікатів і порошків, що тепер рекламують. Ще один старий прийом – садити квасолю поруч із кукурудзою або картоплею. Усе просто. Квасоля не лише дає смачні стручки, а й насичує ґрунт азотом, який потрібен сусідам. Кукурудза, своєю чергою, служить опорою для в'юнкої квасолі. Це взаємна допомога, і з неї виходить подвійна користь. У деяких господарствах навіть робили триєдність: кукурудза, гарбуз і квасоля – стародавня комбінація, яку знали ще індіанці. Гарбуз стелиться, затінює землю, не дає бур'янам рости, кукурудза тягнеться вгору, а квасоля живить землю. От вам і город без добрив, але з повною гармонією. У нашій місцевості ще тримаються звички садити буряк поруч із капустою. Капуста любить, коли поряд є щось, що відтягує на себе надлишок вологи. Буряк у цьому допомагає, бо його коріння бере глибше, і вода не застоюється. А от біля капусти ще садять м'яту або шавлію, щоб не лізла гусінь. Хто хоч раз бачив, як метелик капусниця кружляє, той знає: аромат м'яти її збиває з пантелику, і вона летить шукати інше місце. Старі люди казали: посади біля капусти траву, і спатимеш спокійно. Моркву в селах часто поєднували з кропом. Не тому, що так красиво, а тому, що кріп привертає корисних комах, зокрема сонечок, які поїдають попелицю. До того ж, коли морква ще маленька, кріп уже готовий, і його прибирають, звільняючи місце. Так на одній грядці можна зібрати два врожаї, і земля не стоїть порожньою. Це приклад того, як господарі мислили, не витрачаючи ні копійки, але розумно використовували кожен клаптик.
Ще один народний секрет – садити часник поруч із полуницею. Це стара традиція, яка дійшла до наших днів. Запах часнику відлякує довгоносика, який шкодить ягодам, а сам часник росте добре, бо отримує достатньо сонця між рядками полуниці. Багато хто помічав, де росте часник, там менше хвороб, менше плісняви. Так і кажуть у селі: полуниця любить чесного сусіда часника. І справді, урожай чистіший, ягоди більші і ароматніші. Сучасні городники часто користуються таблицями сумісності, але наші предки мали свої власні правила. Вони просто дивилися на природу. Якщо якась рослина в'янула, її пересаджували ближче до тієї, що тягне. Наприклад, капусту ставили поруч із буряком або селериною, бо ті відтягують шкідливі речовини з ґрунту. А якщо помідори не родили, до них підсаджували базилік або часник, щоб очистити повітря навколо і відігнати гниль. Усе це жива мудрість, народжена не з книжки, а з поля. У старих хатах навіть зберігали маленькі карти посадок. Деякі господині вишивали схеми на полотні або записували в зошит. Тут огірки, поруч кріп і квасоля, тут морква і цибуля. Це були не просто записи, а плани цілого життя, бо город для селянина був не просто працею, а частиною душі. І кожен розумів: якщо посадиш правильно, то земля віддячить сторицею, а якщо зробиш усе абияк, то й результат буде абиякий. Сьогодні ці традиції знову повертаються. Люди втомилися від хімії, від надлишку добрив. Вони шукають природні способи, і ось відповідь лежить під ногами. Не треба вигадувати нове, достатньо згадати старе, бо все, що працювало 100 років тому, працює й тепер. Земля не змінилась. Вона така ж мудра, жива, вдячна. І якщо прислухатися до її мови, як це робили наші діди, то кожен город зацвіте, а кожен урожай буде щедрим. Отже, коли підсумувати все сказане, стає зрозуміло. Головна сила врожаю не в добривах, не в поливі, навіть не в погоді. Усе починається з розумного сусідства. Якщо рослини живуть у гармонії, одна підтримує іншу, то й земля дихає, і шкідники не надокучають, і плоди достигають міцні та соковиті. Бо город – це як жива громада, де кожен має своє місце, своє завдання і своє коло друзів. Треба лише знати, кого з ким поєднати, кого розсадити подалі, а кого тримати поруч, щоб один одному були на користь.
Для тих, хто хоче мати стабільний і здоровий урожай, варто скласти власну схему дружніх грядок. Не треба копіювати чужі таблиці. Кожен город має свою землю, свій мікроклімат, свій ритм. Варто кілька сезонів поспостерігати, що де краще росте, і робити висновки. Можна навіть вести невеликий зошит, де записувати спостереження. Цибуля біля моркви добре, огірки поруч із кропом рясно родять, капуста з м'ятою без гусені. Так поступово ви складете власну систему природного господарства, що працюватиме сама, без зайвих затрат. Слід також пам'ятати про ротацію культур. Якщо кожного року садити ті самі овочі на одному місці, ґрунт виснажується, хвороби накопичуються, урожай слабшає. А якщо чергувати рослини, які споживають різні речовини, земля встигає відновитись. Наприклад, після картоплі добре ростуть бобові або капуста, після моркви – цибуля, після помідорів – зелень або часник. Це просте правило, але воно дає великий результат. Менше хімії, менше праці, а врожай удвічі кращий. Не забуваймо й про квіти. Вони не лише для краси. Чорнобривці, календула, настурція, ромашка – це вірні захисники вашого городу. Посадіть їх між грядками або навколо ділянки і побачите, що навіть без отрут і порошків рослини ростимуть здорові. Квіти створюють мікросвіт, де шкідникам просто немає місця. А ще вони приваблюють бджіл, джмелів, метеликів, усіх тих, хто допомагає овочам і фруктам плодоносити. Тож не шкодуйте місця для квітів, бо вони теж ваші помічники. Земля любить турботу, але не надмірну. Надлишок поливу, підживлення чи обробок не приносить користі. Краще допомогти природі діяти самій, дати їй різноманіття, живий рух, тінь і світло в міру. Хай рослини самі підтримують рівновагу. Якщо на грядці ростуть і трави, і овочі, і квіти, там панує життя. Коріння ділиться поживними речовинами, комахи знаходять свій баланс, а земля не втомлюється. Це найкраща подяка господареві, який розуміє, що головне не боротися із землею, а співпрацювати з нею. Порада для кожного, хто починає город: не поспішайте садити все підряд. Спершу подумайте, що з чим поєднати. Візьміть аркуш паперу, накресліть грядки, запишіть пари, що дружать. Наприклад, морква, цибуля, огірки, кріп, помідори, базилік, капуста, селера, полуниця, часник. Це прості поєднання, але вони творять диво.
І коли ви побачите, як рослини ростуть краще, ніж раніше, зрозумієте: в цьому й полягає справжня сила землі. Усе велике починається з малого, навіть гармонія в городі, коли кожна рослина займає своє місце, коли довкола не бур'яни, а квіти й трави, коли земля не мертва від надлишку хімії, а жива й пахне, тоді і господареві легше дихається. Бо працювати з природою – це не важка робота, а радість. І кожен, хто хоч раз побачив, як город сам дає щедрий урожай без зайвих клопотів, уже не повернеться до старих методів. Отож пам'ятаймо, головний секрет урожаю – це не таємниця з книжки і не новий препарат із магазину. Це проста правда, яку знали наші предки. Хто з ким росте, той і живе. Якщо в городі є злагода, буде і хліб, і здоров'я, і спокій у домі. І тоді кожне зернятко, посаджене з розумом і любов'ю, віддячить сторицею. Хай кожна грядка стане маленьким світом, де панує порядок, тепло і доброта. І тоді земля вам усміхнеться врожаєм, щедрим, чистим і справжнім.